Дивіться, яке сонечко. Ви бачите? <laughs> Слухайте, пару днів назад чи навіть тиждень назад не було взагалі сонця на вулиці. Ви пам'ятаєте, які сірі тучі, таке нагнітання. Якось воно було неприємно і страшно. А потім мені сказали працювати з небом, визивати більше до Творця, більше сили і, знаєте, як встати і такий, ну от останній ривок, просто взяти себе в руки, не нити, все буде добре. І тоді, ну, взагалі все буде добре. І дивіться, сонечко, тучки, яка краса у нас в Україні. Вона, наша Україна, дуже настраждалася, і якось треба вже взяти нам усім і просто взяти і допомогти їй зцілити. Я там була, давала вам і медитацію на зцілення землі нашої, висаджувати там зерно, все, що ми можемо, навіть зранку, коли ви там медитуєте, коли ви щось робите для себе, там зарядку якусь, я не знаю, якось себе порадуйте. Якщо ви там, ну, дуже хочеться чогось, це не значить, що треба там з'їсти е, <laughs> кабана. Просто порадуйте себе чимось. Е, тому що після цього, коли ви себе порадуєте, станьте і скажіть, що я можу зробити для України. От що вам піде? Пустіть в свою голову світло, оце сонечко, яке зараз світить мені в глаз. <laughs> Пустіть цю, це світло, енергію сонця, енергію від Творця, енергію холоду. Знаєте, візьміть три луча. Золотий – це буде сонце, білий – це Творця, і голубий – це буде, ну, такий холод, космічна така енергія. Направте собі в голову і через себе пропустіть і в землю пускайте цю енергію, таку світло. І наша земля, от уявіть карту, там підніміть, уявіть всю нашу Україну з усіма територіями, іначе ви пускаєте туди живильну воду, живильну енергію, золото, білий луч і, і що я сказала? Зол, і голубий. Оці три луча повинні на, напитати нашу землю енергію, енергію любові, енергію світла, енергію, ну, от щоб вона стала сильна така, знаєте, щоб енергії її нарешті піднялися вже і дали по морді. <laughs> Ну, а скільки можна? От, і тим самим просто чим нас більше, чим ми сильніше, чим ми витриманіші, звісно, буде. Потім я казала, що і відкати все, але зараз, ну, треба встати ще раз і прокричати, що все буде добре. Доробити вже це все, і щоб нам всім стало нарешті легше. І ми всі поїхали е, відпочивати на море. <laughs> Гарного вам дня!